Просто покажіть мені вашу. Я думаю, ви все просто залиште її. Да, повідок відпустіть. Дивіться, друзі, коли ви розмовляєте з нею, коли ви розмовляєте, ви її хвалите за цей стан. Ну, да, заспокойся. Коли вона на дивані, вона вище, і вона цей стан теж себе підхвалює. Або на лежанку, знаєте, собака біжить, типу вона прячеться, вона лежанкою хвалить себе за цей стан. Розумієте? Зараз, коли ви її спустили, бачите, яка в неї поведінка? Вона така, окей. Типу, мене ніхто не підтримує, і ви не розмовляєте з нею. Добре? Відпускайте все, кидайте повідок. Якщо вона до вас буде тулитися, вона буде від вас теж потребувати похвалу її стану. Ви повинні відійти від неї або тілом відштовхнути. Перш ніж ми розберемо сам корінь проблеми, чому собака агресує, гавкає на гостей, я хочу вас зараз навчити і підсказати, що не треба робити, коли приходять гості до вас. Не треба розмовляти з собакою, типу заспокоювати. Не треба використовувати команди місце, сидіти, чекати, лежати. Не треба використовувати, е, закривати собаку в іншій кімнаті, в клітці і тому подібне. Не треба собаку тримати на руках, затикати їй е, мордочку руками. Е, не треба навіть мовчати, бо мовчання і всі ці речі, що я зараз вам сказав, що не треба робити, це все є похвала за собачий стан, в якому вона знаходиться зараз. Розумієте? Що вам треба робити, так це просто робити їй зауваження. Але, на жаль, зауваження не працюють, тому що це про проблему, да, сам корінь проблеми, ми зараз торкнемося. Але пробуйте все одно робити зауваження. Повідочком можете тримати собаку, але потім відпускати одразу після зауваження, щоб собака не, не відчувала оцей е, напружений стан, да, коли її тримають постійно і не дають їй скинути стрес. Тому е, зрозуміли, що не треба робити. Да? І це вже покращить набагато ситуацію. Плюс, як ви бачите в цьому відео, я кажу, що е, від собаки треба відходити або відштовхувати, якщо вона тулиться до вас, типу захисту. Вона не захисту, вона підтримки шукає за її дії. Тому треба її відштовхувати. І з приводу лежанки або дивана. Якщо собака лізе на диван, вона підвищує свій авторитет, свої наміри, свою силу. І на лежанку часто собаки біжуть і там себе підхвалюють і сильніше починають агресувати. Тому з лежанки і з дивана ви спускаєте собаку, коли вона агресує. Зрозуміли? Дивися, ну давай спробуємо, я встану, а вона буде на мене бурчати чи ні? Чому я різко встаю і починаю рухатись? Тому що я перевіряю, наскільки собака нагло контролює гостей.
Тобто вона може накинутись, вона може гавкати, вона може супроводжувати гавкітом або кусанням, або мордочкою битися в мене, да, або насилувати мою ногу. Все це каже мені про те, що собака відповідальна за власників. Вона є головою всієї цієї зграї, всієї цієї сім'ї. Тому що часто люди створюють відносини такі з собакою, де проявляють багато слабкості. Собака це бачить і починає проявляти силу як основа вашої зграї. Да? Вона починає оберігати територію, вона починає відганяти небезпечних е, людей, да, або собак. І тому починає собака гавкати на все, що рухається, на все, що вона собі вирішить небезпечним.
Ні.
Добре, добре. Добре, добре. Тобто ще раз, да, саме такий спосіб класний, е- саме простий, це сказати ні, встати і штовхнути її. Або тілом, поняла, ножками пішла. Бачиш, вона тулиться до тебе, каже ні, відштовхуй.
Ні.
Або за ошийник просто береш і, і кажеш ні. Добре. А тепер саме головне. На зараз ви побачили, як ми створюємо особисті кордони. Людина бере якусь їжу, сідає на стульчик, і собака починає лізти, прощупувати ці кордони слабкості або сили. Собака лізе на голову до нас за їжу, ми кажемо їй ні. Таким чином ми створюємо кордони і нашу силу, і нашу силу впливу на собаку шляхом команди ні. Саме команда ні починає працювати після того, як ви починаєте створювати ці кордони. І кордони – це історія проста. Ругаємо собаку з її ініціативи, коли вона до нас лізе, а ініціативу свою ми сюсюкаємо. Граємось, спимо з собакою хоч на голові, як хочете. Але оцю ініціативу ви повинні зрозуміти. Бо коли собака до нас лізе, ми кажемо ні. Ми, по суті, їй кажемо, ми тут старші, у мене є свої кордони, не лізь до мене, коли ти лізеш. Розумієте? І саме завдяки цим кордонам ви зможете впливати на собаку шляхом ні, і оцю команду ні ви просто вставляєте в ці проблемні зони, які у вас є з вашою собакою. Вона агресує на гостей – ні, і це працює. Вона підбирає – ні, працює. Вона агресує на собак – ні, і це працює. Отак. Ви одразу давай. Ні. І топнули ножкою, стали, постояли над нею. Супер, супер. Бачите, ви тепер її не підтримуєте, ви тепер забороняєте її. Все, сідайте. Ще раз я хожу туди-сюди, як тільки вона почне гавкати, зразу ні. Добре, чуть-чуть ближче. Ні, обидва, чуть-чуть ближче підходьте, добре? Все, вона лягає, добре. Плюс їй слизько, да, тут?
Да.
Добре. Все, я буду якісь речі робити. Бачиш, вона відвертає від мене морду вже. Вона каже, все, я не буду на тебе гавкати, бо мені забороняють. Лідери. А тепер побачили, як працює команда «Ні». Коли ми створили кордони, тоді собака почала краще сприймати наше «ні». Раніше «ні» не працювало. Вони пробували і смаколики, вони пробували і ругати собаку, нічого не працювало. А зараз чомусь працює. Чому? Бо я правильно вистроюю відносини з собакою, де ми маємо право і будемо впливати. Тепер ваша задача, да, якщо у вас є які, якісь проблеми, створювати кордони і впливати шляхом «ні» на собаку у всіх поганих ситуаціях.
Звичайно, тут треба ще більше часу, да, тиждень-два як мінімум, але через тиждень-два собака може легко зустрічати гостей з віляючим хвостиком, а не з агресією і відповідальністю, да, за власників. Добре!
М.
За це не спішіть хваліть, тому що в неї в голові ще не осіла ця, да, ця історія, цей сценарій, не осіло. Не спішіть, не можна.
То не можна.
Не можна.
Угу.
Супер! Тепер я чуть-чуть ближче походжу, дивіться за нею, якщо вона цей, вже кажіть ні.
Ні.
Угу. Влад, ти теж. Добре, добре. Ви розумієте, що вона може подружитися з чужими тільки коли... Чому я постійно таке роблю, перевіряю, да? Починаю хлопати власників по плечу е- і перевіряти реакцію собаки. Тому що я повинен дізнатися, чи є в неї оця історія ревнощів і захисту своїх власників. На даному відео, як ви бачили, немає такої історії, і це добре. Тобто не дуже все і погано. Тому що зазвичай, коли до людей звертаєшся, до власників, трогаєш власників, іде ревнощі, і собака прям захищає, нападає, да, на той, на того, хто трогав. Тому тут я перевірив, все добре, але собака все одно трошки напружена, трошки ричить. І вона, звичайно, зі мною не подружиться, поки в неї оця історія охорони, захисту і агресії на мене є. Через тиждень-два зауважень від власників собака зможе подружитися е, з чужими людьми, які будуть приходити в гості. Отак це працює. Скажи ні.
Ні.
Добре. Чому ми кидаємо іграшку і забороняємо собаці її брати? Тому що від кидання іграшок у цієї собаки конкретно проблеми з тим, що вона ганяється дуже сильно і імпульсно, да, за голубами і котами. Навіть на собак в неї реакція дуже імпульсивна. Чого? Із-за іграшок. Ми кидаємо іграшки собаці, вона нас доганяє, хватає те, що рухається, і потім вона таку, таку саму дію робить на голубах, на голубах, на пташках, на котах і на навіть собак. Розумієте? Тому е, іграшки кидати ми не просто перестаємо, ми кидаємо, як і раніше, тільки тепер з командою «ні». Ми повинні повністю відучити собаку бігати за м'ячиками. Чому? Та щоб вона не бігала за голубами, котами і собаками дуже імпульсивно, да? Щоб не попала під машину і тому подібне, ви самі розумієте. Це не пойдет, тому що це імітація тварин.
Це теж.
Вона любить, да?
Да.
Да, вона їх пообсасувала вон, і поодгризала.
Ну, по... да, да, ти ж розумієш, що вони ж не зря оце дуже люблять, а чомусь палички і так далі не беруть.
Не пойдет?
Це що? Це що, чіпси шелестящі?
Ну да. А це газета.
Блін.
Ага.
Ви розумієте, що із-за іграшок вона становиться з собаками погана, да.
Ага. <laughs> Це вообще прикол.
Це вообще прикол, да, оце теж викинуть. Ну все, оце кілечки, кілечки залишаєш. Е-
Ну, вона такі штуки любить і банданки.
Оце теж треба викидувати, тому що, друзі, вони з'їдають, і потім ветеринари дістають такі куски.
І потім в шлунок, да.
Ви що? Ну навіщо? Не, не, да, це теж це викинуть.
На м'ячик. Та тут все майже, да.
Оце залишити можна. Що це? З приводу іграшок, друзі, як ви бачите, у собаки іграшки дуже прям імітують е, собак е, і собак, яким боляче. Тобто всі ці шелестялки, піщалки, все це звуки, які собака іздає, коли кусає. І вона вчиться навпаки. Я кусаю тварині боляче, і мені подобається, коли їй боляче, тому я кусаю сильніше. Ось чому не можна пищащі іграшки, бо із-за цих іграшок собака потім так само грається погано з собаками. Вона чує піск собаки, сильніше кусає. Вона чує дитячий плач, вона біжить туди і е, гавкає, наприклад, на дітей, бо не може їх схватити, як іграшку. Да? Вона бачить, чує якусь бійку собачу, вона туди біжить і теж там буде участвувати. Чому? Бо всі ці піски її тепер привлікають. Піск-піск, о, але ж це боляче, да, в соціумі. Правильніше треба так сприймати. Тому іграшки, які піщать, схожі на тварин, з оченятами, які канатики, які вони можуть з'їдати, а потім накоплюватися в шлунках. А, все це не можна. Залиште нейтральні іграшки, якщо ви дуже хочете їх залишити. Нейтральні – це м, дерев'яна паличка з кавового дерева, а, резинова косточка, резиновий м'ячик. Щось таке дуже нейтральне, яке так схоже на природнє щось, да? А не схоже на тварин. От і все. І за цих іграшок, до речі, в неї також з собаками дуже погана е, взаємодія. Тобто вона дуже імпульсивна, вона дуже може напирати, це все із закидання іграшок і за оці піщалки. Да? Тому е, всі ці речі треба прибирати, забороняти, щоб у собаки не було спотворене е, бачення соціума, а було нормальне природне бачення соціума. Після закінчення моєї роботи з цими клієнтами, ми дві години всього працювали, люди були задоволені, тому що вони побачили результат. Так, звичайно, треба працювати, так, треба підтримувати зі мною зв'язок. А, так, їм буде важко, тому що робити зауваження собаці, яку вони дуже люблять, дуже важко для людей. Але якщо хочуть в пер- в перспективі вони мати чемну собаку, яка і сама буде почуватися щасливою, треба це поробити. Да? Місяць-два, і потім вже не будете так часто робити, а собака буде вже слухняна і щаслива. От, е, тому якщо у вас є схожі проблеми з собакою, будь ласка, звертайтеся, ви можете марафон взяти, ви можете особисте заняття, навіть онлайн. Навіть у мене є безкоштовний телеграм-бот, який надає вам десять уроків по вихованню собаки. Можете навіть це спробувати. Все, користуйтеся і пишіть, якщо що. Угу.